Прогноз погоди в Україні на три дні з першого по третє вересня. У перші три дні осені середня температура по всій країні трохи знизиться, але все одно залишиться доволі спекотною. В деяких областях посиляться вітри, а дощі мігруватимуть зі сходу на північний захід, а потім дощові хмари перелетять на південний захід. Зараз розкажемо про все більш детально. Але перед тим поставте, будь ласка, вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. А тепер повертаємось до погоди. першого вересня, у перший день осені, дощитиме майже скрізь. Винятками будуть лише декілька областей. На півночі очікуються короткочасні дощі, денна температура від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На півдні також дощитиме, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять градусів. Суха і сонячна погода буде лише на Одещині. На заході температура вдень коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Короткочасні дощі, які синоптики спрогнозували раніше в Чернівецькій, Івано-Франківській і Рівненській областях, а також на Хмельниччині і загалом в усіх західних областях, тепер, на жаль, відміняються. На сході буде спекотно, навіть спекотніше, ніж у попередньому місяці. Тут вдень очікують плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. Скрізь очікуються короткочасні дощі, тільки на Луганщині сухо і без опадів, можлива мінлива хмарність. У центральних регіонах, а також у столиці буде сухо і сонячно. Короткочасні дощі очікуються на Дніпропетровщині, Кіровоградщині і в Полтавській області. Денна температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. В суботу, другого вересня, дощова погода перейде з одного регіону нашої найкращої в світі країни у інший, а місцями спостерігатиметься посилення вітрів. Де саме, зараз дізнаєтесь. Отже, другого вересня на півночі країни буде сухо і без опадів. Денна температура плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, нічна плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять.
Над частиною південних областей синоптики раніше прогнозували короткочасні дощі, але, як ми вже казали в минулих відео, погода мінлива, і тепер на півдні очікується суха і малохмарна погода. Середня денна температура плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів, нічна плюс двадцять, плюс вісімнадцять. Винятком буде лише Херсонська область. Тут буде на пару градусів прохолодніше. Вночі температура буде така ж сама. На заході дощі очікуються в Волинській і Рівненській областях. На решті заходу суха і малохмарна погода. Гарна новина в тому, що спека з заходу піде, а середня денна температура буде плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси в день і плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять вночі. У більшості центральних областей України буде суха і малохмарна погода. Короткочасні дощі очікуються лише на Житомирщині. Вдень термометри покажуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На сході другого вересня буде також суха і малохмарна погода. Вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять градусів. В неділю третього вересня майже по всій території нашої держави зберігатиметься сонячна і доволі спекотна погода. Хоча це й буде вже третій день осені, літнє сонечко ще не готове поступатись осіннім зливам повністю, тому продовжить смажити українські землі. Тільки в чотирьох областях очікуються короткочасні дощі. Так, на півночі стовпчики термометрів вдень показуватимуть плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Опадів тут не очікується, можлива невелика хмарність. Вітер північно-західний три вісім метри на секунду. На півдні буде тепліше, як і завжди. Тут вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять. Також сонячна і малохмарна погода. Вітер легесенький, майже невідчутний, три вісім метри на секунду. Найпрохолодніший регіон України третього вересня – це захід. Тут мінімальна денна температура буде плюс двадцять три градуси, максимальна плюс двадцять вісім, в залежності від області. Чим північніше, тим прохолодніше, чим південніше, тим тепліше. Вночі всюди плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Дощитиме в Чернівецькій, Івано-Франківській і Закарпатській областях, а також на Львівщині. Схід України без опадів, сонячно, можлива мінлива хмарність. Вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. Вітер північно-східний три вісім метри на секунду.
В усіх без винятку центральних областях, а також у столиці зберігатиметься суха і малохмарна погода. Денна температура плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів. Вітер північно-західний три вісім метри на секунду. Шановні глядачі, ми щиро дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться цим прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного дня, міцного здоров'я і нехай вам всюди щастить. Скоро побачимось!